Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск ОВЕРЛУК News, у якому я буду розповідати про свіжі роботи таких гуртів, як VIDMA, The Кум, TOLOKA, Rama та Друже Музико. І ми починаємо. Тож, 29 липня гурт «VIDMA» спільно з хором «Диво» випустили трек під назвою «Намисто».
З гарним змістом твоє намисто силу має, супроти звісно.
На шостий місяць війни ми випускаємо трек, який був записаний ще в мирний час, коли ніхто й не думав, що подібна біда прийде на нашу землю. Головну вокальну партію для пісні виконав дитячий хор «Диво» під керівництвом Тетяни Надолинської, каже гурт. Того ж 29 липня гурт «The Кум» випустили пісню «Ваня».
Ой, що ж воно буде, ой, ти багнюці по груди, ой, Ваня, я точно знаю, ой, тебе ж закопаю.
Трек записаний разом із гуртом «Лісапетний батальйон». Пісня про те, що окупантам не місце на нашій землі.
Ой, серце не край, ой, краще тікай, ой, своїх міркувань, Ваня буде рвань, Ваня буде рвань.
І знову 29 липня гурт «TOLOKA» представили пісню «До весни».
Я його зустріла і палко закохалась, у його блакитних я очах купалась. Нам тоді здавалося, що разом назавжди, нас такої ще не було в житті весни.
Хочемо, щоб, слухаючи цю композицію, наші захисники пам'ятали та знали, що на них вдома чекають їх кохані, їхні другі половинки, і нехай ця думка зігріває їх та веде вперед до перемоги, кажуть учасники гурту.
Дай мені, Боже, сил дожити до весни, щоб могла зустріти свого милого з війни. Як я хочу.
Друзі, а ви поки підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар більше 4 слів, що є дуже важливим для просування. Також нагадаю, що окрім каналу Оверлук та свого авторського проекту під ім'ям Max Raven, я також звукорежисер та маю свою студію Rayvan Records. Ознайомитись з моїми роботами, послугами та цінами ви можете на сайті студії. Посилання знаходиться під цим відео. 2 серпня гурт «Rama» представили пісню «Рідна земля».
Рідна земля, Лани і поля слугують нам зараз з окопом.
«Рідна земля» – це пісня про святість, про єдність минулого, теперішнього та майбутнього поколінь, про магічний зв'язок рідної землі з долею народу, про необхідність пробудити в собі генетичну пам'ять. Ми живемо в буремні часи. Світ вже ніколи не буде таким, як раніше, каже гурт «Rama».
Земле моя, ми зараз йдемо в майбутнє нової Європи.
В період з липня по серпень гурт «Друже Музико» презентував альбом «Офензива 2».
Воля й правда в нас одна, небо і земля, і ріки нашу землю поєдна.
Це шостий альбом гурту, записаний на студії Crystal Sound. Альбом складається із 16 треків.
Радісні і щасливі люди, хай назавжди добро з нами буде, усмішка нас усіх об'єднає, всі негаразди хай оминають.
Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар більше 4 слів, що є дуже важливим для просування. Допомагайте нашим Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Також не забувайте про Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок. Слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!